Вже незабаром вулицями Івано-Франківська курсуватимуть вісім безпечних комунальних автобусів. Міська влада закупила у Польщі перші у громаді автомобілі стандарту Євро шість, які не несуть шкоди екології. Окрім того, вони оснащені кондиціонерами та спеціальними трапами.
Це вісім, вісім автобусів Solaris Urbino дванадцять дві тисячі шістнадцятого року випуску, але з пробігом від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч кілометрів. Тобто фактично, ну, можна побачити їх стан. І зовнішній стан салону, вони практично нові. Крім того, в них зроблені повністю заміна всіх вузлів, які необхідні, ну, як в новому автобусі. Тобто всі генератори, ремні, фільтра, мастила, все це замінено, зроблено повністю технічну діагностику. І, відповідно, менше як за два місяці ці автобуси були доставлені в Івано-Франківськ, і вже з понеділка вони зможуть їхати на маршрути. Автобуси – це перші наші автобуси стандарту Євро шість, повністю зроблені з нержавіючої сталі і з алюмінію, з кондиціонером салону, повністю пристосовані для лю-, для людей з особливими потребами. Тут є два місця, одне для людини на візку і одне для мами з дитячим візочком.
За кермом таких автобусів значно комфортніше їздити, зізнається водій Юрій Залінський.
Досить комфортний автобус, гарно працює кондиціонер. Саме основне для водія, от, в першу чергу, я так думаю, комфорт повинен бути починатися з водія. Комфортне сидіння для водія. Його можна регулювати різними способами, так що, ну, дуже зручно, процес самої їзди дуже зручний. Гарно працює кондиціонер. Ну, зеркала, все, все на вищому рівні. Для інвалідів також трап, легко підніматися їм.
Поповнення автопарку у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» неабияк тішить міського голову Руслана Марцінківа, адже це допоможе покращити транспортні сполучення та зробити місто комфортнішим для життя.
Найголовніше, що ми розвиваємо комунальний транспорт, і місто Івано-Франківська комунальний транспорт за ці роки збагатився новими маршрутами, а зараз ще нові автобуси дозволять нам перевести двадцять дев'ятий маршрут з приватника на комунальний маршрут. І ми тішимося, що є хороші автобуси, соляриси, які дозволяють нам вперше мати автобуси класу Євро шість. І місто Івано-Франківськ далі розвиває комунальний транспорт. Ну і також ми тішимося, що з понеділка ще новий тролейбусний маршрут по новій тролейбусній лінії поїде, з'єднає Юності, з'єднає Мазлі з БАМом, а БАМ з'єднає з ринком і з вокзалом. Це теж великий успіх.
Також очільник громади повідомив, що з четвертого вересня у місті курсуватиме новий тролейбусний та двадцять дев'ятий комунальний маршрути. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».